Як зазначив на початку семінару перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Нестор Печенюк, населення району у зв'язку із створенням об'єднаних територіальних громад зменшилося практично удвоє. Тому тепер головам сільських та селищних рад треба активніше працювати для своїх громад. Війти повинні інформувати населення про новинки у кредитуванні. З ними познайомили присутніх представники державних українських банків. А сам Нестор Печенюк зазначив, що в наш час без кредитів селу не обійтися.
Ми вважаємо, що це є пільгова умова і вона є приємними. Якщо по других питаннях, то ще треба думати, якщо відверто сказати, бо в цілому взяти річний відсоток двадцять два до двадцять чотири відсотки, це дуже великий відсоток, особливо для сільського господарства. Значить, тому придбання сільськогосподарської техніки ми будемо по цьому питанню, і вже є відповідне доручення нашому відділу агропромислового розвитку, щоб всі, які зацікавляться цим питанням, щоб всі скеровували відповідні банки, які працюють по цих програмах, відповідно до міжурядових договорів.
Далі до слова запросили голову управління Держкомгеокадастру у Коломийському районі Святослава Бучалюка. Він зазначив, що робота із виділенням ділянок воїнам АТО ведеться доволі успішно. Однак є деякі сільські та селищні ради, що не надали нашим захисникам жодної сотки землі. Він закликав керівників таких громад активніше працювати, а тим, хто справився, дякував за роботу.
Хочу відмітити, в цьому напрямку працюють досить якісно Отинійська селищна рада, тридцять три заяви, тридцять три надано у власність. Гарно працює Воскресенецька, двадцять один учасник АТО отримав земельну ділянку з двадцяти одного. Непогано Королівська, з п'ятнадцяти десять вже отримали у власність, але є п'ятнадцять перших рішень. І Угоринська з одинадцяти заяв десять перших рішень і шість надано у власність. По тих селищних і сільських радах, які ввійшли в О Т Г, можна відмітити Верхньовербізьку, шість заяв, шість наданих, і Немишинську, з одинадцяти п'ять наданих, одинадцять перших рішень.
На закінчення слово надали керівнику відділення Укрпошти. Він проінформував про можливість сплати податків за землю через його організацію. Так селяни економитимуть час та свої кошти. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.